Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо» офіційно призначило Костюка новим головним тренером. Гравець «Шахтаря» та збірної України може покинути клуб. Лунін зацікавив іменитий клуб АПЛ. «Динамо» може втратити одразу трьох своїх лідерів. Ігор Костюк офіційно очолив тренерський штаб білосиніх. Президент «Динамо» Ігор Суркіс оголосив про рішення призначити Ігоря Костюка головним тренером першої команди клубу. Ігор Володимирович здібний перспективний наставник, який вже багато років плідно працює у структурі нашого клубу. За цей час він виховав не одне покоління обдарованих футболістів, чимало з яких сьогодні виступають на найвищому рівні в провідних європейських чемпіонатах. Він досконало знає динамівську молодь і не вагається довіряти молодим гравцям, які вже змогли зарекомендувати себе у складі першої команди. Це тренер, який вміє знаходити індивідуальний підхід до футболістів. Упродовж своєї роботи в клубі Костюк неодноразово підтверджував свій професіоналізм і високий рівень кваліфікації, а також добре зарекомендував себе у ролі виконувача обов'язків головного тренера в надзвичайно непростий для команди період. Керівництво клубу повністю довіряє Ігорю Володимировичу та переконане, що він здатний повернути команду на гідні позиції в українському та європейському футболі. Йдеться у заяві Ігоря Суркіса, яку оприлюднила прес-служба «Динамо». Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Фулбек «Шахтаря» Юхим Конопля може змінити клубну прописку. Захисник донецького «Шахтаря» та національної збірної України Юхим Конопля має варіанти з відходом з клубу. Про це повідомляє журналіст Ігор Циганик. Наразі донецький клуб не зумів досягти згоди з футболістом щодо продовження чинного контракту, термін дії якого спливає 30 вересня 2026 року. «Шахтар» запропонував Коноплі нову угоду на покращених фінансових умовах, однак гравець висунув власні зустрічні вимоги, які суттєво перевищують пропозицію гірників. При цьому Юхим залишився незадоволеним такими умовами контракту, які наразі готове запропонувати керівництво клубу. Джерело також зазначає, що в літнє трансферне вікно захисник серйозно розглядатиме можливість залишити команду, аби продовжити кар'єру в одному з європейських чемпіонатів. У нинішньому сезоні Юхим Конопля провів у складі «Шахтаря» 19 матчів, відзначився двома забитими м'ячами та віддав 4 результативні передачі. Український воротар мадридського «Реала» Андрій Лунін опинився в колі трансферних інтересів лондонського «Тоттенхема».
Клуб із північного Лондона вже в січні може вийти на ринок у пошуках нового голкіпера через нестабільні виступи основного воротаря Гульєльмо Вікаріо. Одним з кандидатів на підсилення цієї позиції є голкіпер Реала Андрій Лунін. Про це повідомляє Тім Толк. Український футболіст справив дуже позитивне враження на керівництво шпор, а його ігри у складі мадридців за відсутності Тібо Куртуа продемонстрували, що Лунін відповідає рівню вратаря світового класу. Водночас нині 26-річному гравцеві вкрай складно витіснити з основного складу Реала зіркового бельгійця. Андрій може розглянути варіант відходу з мадридського клубу у випадку, якщо зрозуміє, що немає реальних шансів виграти конкуренцію у Куртуа. Портал Трансфермаркет оцінює трансферну вартість Луніна у 15 мільйонів євро. Проте не виключено, що для його підписання знадобиться значно більша сума. Окрім українця, Тоттенхем також аналізує можливість трансферів Джеймса Траффорда з Манчестер Сіті, Барта Вербюгена з Брайтона та вратаря італійської Парми Зіона Сузукі. Додамо, що в поточному сезоні Андрій Лунін зіграв лише один матч у складі Реала, в якому пропустив 3 м'ячі. Чинний контракт українського голкіпера з вершковими розрахований до 30-го року. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Український футбольний журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився власною позицією щодо рішень київського «Динамо» напередодні зимового трансферного вікна, беручи до уваги той факт, що в кількох футболістів команди найближчим часом спливають контракти, і вже в наступного літа вони можуть стати вільними агентами. Зимовий період для «Динамо» обіцяє бути дуже показовим і навіть визначальним. Після завершення сезону закінчуються угоди у Шапаренка, Попова та Ярмоленка. І з Андрієм, по суті, все зрозуміло. Наймовірніше, він завершить ігрову кар'єру та перейде на одну з керівних або менеджерських посад у клубі. Набагато складніше питання щодо роботи з іншими гравцями «Динамо», у яких добігають кінця контракти. Перед керівництвом клубу постане серйозний вибір, і саме ці рішення стануть своєрідним лакмусовим папірцем, який покаже реальний вектор розвитку київського клубу. На сьогодні команда має 9 очок відставання від лідерів таблиці. Це може стати приводом відмовитися від повноцінної боротьби за чемпіонство і вже зараз почати будувати команду з прицілом на наступний сезон. Як я розумію, подальший шлях «Динамо» буде пов'язаний саме з Костюком, зазначив Вацко. Також раніше з'являлася інформація про те, що Денис Попов та Микола Шапаренко не демонструють великого бажання продовжити свої контракти з київським «Динамо».
Рома та Евертон розглядають варіант обміну нападниками під час зимового трансферного вікна. До потенційної угоди можуть бути залучені португальський форвард Бету та український нападник Артем Довбик. За інформацією італійського інсайдера Матео Моретто, наразі мова йде лише про попередню ідею, яка перебуває на стадії обговорення та розглядається як один з можливих сценаріїв розвитку подій. Чимало в цій ситуації залежатиме від позиції самого Артема Довбика та його готовності перебратися до чемпіонату Англії. У Бету нині складається непроста ситуація в Евертоні. У поточному сезоні він відзначився лише одним забитим м'ячем в англійській прем'єр-лізі та останнім часом дедалі частіше залишається поза стартовим складом команди. Водночас Рома продовжує активно моніторити трансферний ринок і паралельно працює над підсиленням атакувальної лінії. Головною трансферною ціллю римського клубу залишається Джошуа Зіркзе. Можливо, обмін з Евертоном не є пріоритетним варіантом для вовків, однак повністю від цієї ідеї в Римі наразі також не відмовляються. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.